Дорогі друзі, обов'язково зробіть те, що сьогодні зробили ми, оскільки працівники поліції не мають права до вас телефонувати і не мають права вас просто так викликати. Усі дії є процесуально передбаченими, тому, будь ласка, нехай направляють вам повістки, де має бути зазначено, по якій справі, в якості кого вас викликають і так далі. По телефону виклики є незаконними. Так, вони можуть викликати по телефону, але мають зазначати, по якій саме справі вони вас викликають, також номер кримінального провадження і так далі. Просто так дзвонити вас для опитування ніхто права не має. Нагадуємо, наше інформаційне агентство саме тому незалежне, що фінансується виключно з ваших донатів. Тому усім тим, хто хоче, щоб правди в Україні було більше, і хто має таку фінансову можливість, ви можете здійснити будь-який благодійний внесок на розвиток нашого канала та нашого інформаційного агентства. Реквізити для цього є, як завжди, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Наголошуємо, ви не несете жодної відповідальності за дачу пояснень. На превеликий жаль, немає світла, тому змушені виходити в ефір навіть уже в такому ось режимі. Нагадуємо, ви маєте повне право заборонити використання ваших персональних даних будь-яким структурам чи навіть особам. Це можливо зробити завжди. Якщо ви навіть вчора надали таке право, сьогодні ви можете забрати це право в будь-кого. Ось уважно слухайте, як ми подзвонили на 102 та заборонили їм використовувати наші персональні дані. Ще один дзвінок, і полісмени попадають під суд. А саме за незаконне використання наших персональних даних, оскільки їх використання нами заборонено. Я Шавлюк Олександр Вікторович, генеральний директор адвокатської компанії «Правоекспогруп».
Далі.
Забороняю усім працівникам поліції використовувати мої персональні дані, а саме номер телефона. Дзвонити до мене я забороняю.
До вас хтось дзвонить, так?
Да, до мене дзвонять начебто працівники поліції, мене вже вони дістали. Є процесуальний порядок виклику осіб, якщо вони хочуть. Будь ласка, направляється повістка і ніяких дзвонків. Я забороняю поліції Вінницької області використовувати мої персональні дані. А саме номер телефона. Після цього звернення, якщо до мене ще раз позвонять, я звертаюсь в суд з позовом про те, що ви використовуєте незаконно мої персональні дані. Все, оце все моє звернення, передайте, будь ласка, керівництву. Бо вже осатаніли до безумія. До побачення.
Будьте здорові.
Ну нахер.